Ніколи не купуй майбутньому зятю машину, якщо не хочеш, щоб він на ній поїхав в інше життя, прихопивши з собою твої нерви і гроші. Ця думка тепер пече мене щоночі. Свою доньку Наталю я тягнула сама. Чоловік пішов, коли вона ще й до школи не ходила, іти було нікуди, тож я повернулася в село до батьків. Там було життя не з цукром, то до злиднів додалися ще й закиди матері. Вона щодня товкла мені, що я сама винна, бо вийшла заміж за ледаря всупереч їхній волі. Я мовчала, бо кривда була правдою. Він таки поміняв нас на іншу, як тільки почалися перші труднощі. Коли Наталя підросла, я зрозуміла – у селі ми просто пропадемо. Наважилася їхати в Італію. Доня моя росла примхливою, характер копія батьківського. Вона роками маніпулювала моїми почуттями, а особливо почуттям провини. Ти мене кинула на бабусю, ти мене не любиш. Я ж, щоб загладити ту вигадану провину, жила і працювала заради неї. Найкращий одяг, найдорожчі телефони, пакунки з делікатесами. Усе дочці Наталі. Три роки тому я зробила великий крок, купила їй квартиру. На новобудову не вистачило, взяла в старому будинку, але гарну, велику. Квартира була занедбана. Та ми домовилися, я попрацюю ще трохи, вишлю гроші на ремонт, а потім приїду і разом купимо нові меблі. Рік тому я переказала їй велику суму. Узагальнено кажучи, це були всі мої заощадження за кілька років важкої праці. Цих грошей мало вистачити на капітальний ремонт від заміни труб до іспанської плитки. Я була спокійна, бо донька звітувала: мамо, майстри працюють, все дорого, але все робиться. І ось нарешті я приїхала додому. Відчиняю двері квартири, і серце мало не зупинилося. Стіни обдерті, стара підлога скрипить, на стелі ті ж самі плями. Ніякого ремонту взагалі. Я стояла серед тієї пустки і не могла вимовити ні слова. А через годину під будинок підкотило новеньке блискуче авто. А з нього вискочив Вадим, хлопець Наталі. Вони зустрічаються вже давно, він фактично живе в її квартирі на всьому готовому, але з весіллям чомусь не поспішає. «Дивись, мамо, яку ми ластівку взяли», – вигукнула Наталя, забігаючи в кімнату. «Тепер зможемо тебе на вокзал з комфортом возити». Я зрозуміла все миттєво. Ремонтні гроші пішли на колеса. І найгірше те, що Вадим оформив машину на себе. Наталя світиться від щастя, вважає авто спільним, а я бачу реальність. Хлопець на безкоштовних хлібах отримав дорогий подарунок, до якого ми тепер не маємо жодного юридичного стосунку. Зараз я в глухому куті. Сваритися з Наталею – це втратити її назавжди. Вона у мене з вибуховим характером, скажеш слово поперек її Вадима, то відразу заблокує і змінить замки. Ну, але й мовчати немає сил. Я ці гроші на дереві не знайшла. Я на них роками працювала, не доїдала, не досипала, доглядала чужих людей.
Вадим солов'єм співає про те, яка машина надійна, а я дивлюсь на обшарпані стіни квартири і розумію. Якщо вони розійдуться завтра, він поїде на новій автівці, а моя донька залишиться в розбитій хаті без копійки за душею. Сама себе картаю, хотіла краще, а вийшло, що виховала споживача і ще одного пригріла поруч. Тепер сиджу на валізах і думаю, чи варто взагалі повертатися в ту Італію, щоб знову працювати на чиїсь забаганки.